4 тисячі доларів, і ти на авангарді. 2005 рік, 3,2 турбодизель на автоматі з пробігом всього 330 тисяч. Мерседес Єшка 211 з'явився в продажу в твоєму авто. Шикарний, комфортний пацанський автомобіль. На 17 титанах та на новій зимовій гумі з лінзованою оптикою та протитуманними фарами. І давайте ближче до салону, покажу вам, що всередині. Шкіра і дерево. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряний шикарний салон, максимальне мультикермо, автомат, клімат-контроль та медіа з навігацією. Виглядає все суперово, справжній Мерседес. Позаду величезна кількість місця. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. До речі, він не розмитнений. Це дизельна Єшка і це твоє авто.